Середа, 28 травня, 1190 доба війни. Ворог продовжує атаки Дніпропетровщини і України. Нове обладнання для лікарень області від посольства Чехії. «Сіль землі» – так назвали в Укрпошті нову благодійну марку. Про це та інше далі у випуску. У студії для вас працює Павло Жвєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Оперативна інформація. Ввечері агресор знову атакував Синельниківщину. По Маломихайлівській громаді застосував каби. Вночі та вранці російська армія била по Нікопольщині, по Марганецькій громаді поцілила з важкої артилерії та FPV-дроном. Усюди без загиблих і постраждалих. Оборонці неба збили над областю ворожий безпілотник. Про ситуацію в інших регіонах. На Харківщині в селі Васищеве внаслідок обстрілу постраждали три чоловіки, а також чотирирічна дівчинка, яка отримала гостру реакцію на стрес. Також у Чугуївському районі внаслідок обстрілу постраждали четверо осіб. Усі поважного віку, пораненим надали необхідну медичну допомогу, повідомили в обласній військовій адміністрації. Вночі Кіровоградщина також опинилась під ворожою атакою. У Світловодську атаковане одне з промислових підприємств. Пожежу вже локалізовано, поранено трьох людей, вони отримали травми. Також пошкоджено 76 приватних та один дев'ятиповерховий житловий будинок. Російські війська за добу здійснили понад 300 обстрілів 10 населених пунктів Запорізької області. В результаті постраждав 17-річний хлопець у Пологівському районі. Крім того, надійшло 13 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. Війська Росії завдали ударів також дронами по залізничній інфраструктурі у Харківській, Донецькій і Сумській областях, повідомили в Укрзалізниці. На Харківщині уламки дрона впали на колію. Залізничники тимчасово перекрили ділянку, щоб рятувальники знешкодили залишки шахеда. Рух уже відновлено. У Слов'янську Донецької області внаслідок атак ворожим FPV-дроном пошкоджено контактну мережу та скло у вагоні електропоїзда. Також росіяни вдарили по будівлі вокзалу у місті, пошкоджено вікна. У Сумській області російський дрон пошкодив залізничну колію, рух ділянкою здійснюється без затримок. Постраждалих серед пасажирів та працівників компанії, на щастя, немає.
Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували іще 1050 окупантів. Загальні ж втрати противника за час війни орієнтовно склали особового складу понад 983 тисячі осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 37 тисяч 918, крилатих ракет 3265. Зараз ми максимально залучаємо підприємницьку силу до виробництва зброї, зазначив у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Кілька речей за цей день. Провів тривалу нараду з військовими, головком Сирський, керівник Генерального штабу Гнатов, міністр оборони також був Умєров. Питання планування наших дій, наша готовність відповідати на російські удари, на їх погрози, а також діяти превентивно. І це означає збільшувати наше виробництво, наших дронів, наших ракет. Я вдячний усім, хто працює саме заради цього. Вже сотні українських компаній дають результати для сил оборони України. Буде більше, я впевнений в цьому. Зараз ми максимально залучаємо підприємницьку силу до виробництва зброї. Ми готуємо вже найближчим часом і нові домовленості з нашими партнерами в Європі для інвестицій саме в українське виробництво. І передусім виробництво саме безпілотного та далекобійного елементу. Всього того, що дозволяє контролювати ситуацію на фронті, дозволяє берегти життя наших воїнів та діяти на значну відстань. Звісно, публічно ми не можемо говорити про наявні плани, про наші можливості, але перспектива зрозуміла: дзеркально відповідати на всі російські загрози і виклики. Вони там в Росії повинні відчувати чітко наслідки від того, що роблять проти України. Це буде ударні дрони, перехоплювачі, крилаті ракети, українська балістика – це ключові елементи. Все маємо виробляти ми. Сьогодні ж були з доповідями у мене урядовці щодо економічних перспектив нашої країни, тих рішень, які потрібні, щоб забезпечувати роботу підприємств в Україні.
підприємств, що вже є, та заснування нових бізнесів. І детально працюємо над практичними змінами, щоб залучати капітал в Україну, щоб забезпечити можливість максимально вигідної спільної роботи з партнерами для інвестицій та відновлення України. Нормальне соціальне життя в Україні, розвиток нашої інфраструктури, наших громад, української медицини, наших освітніх можливостей, всього того, що забезпечує життя людей. Можливо тільки за умови реального та відчутного економічного зростання. І це ключове завдання для уряду. Ще одне. Сьогодні вперше, саме у травні, ми відзначаємо професійний день наших спецпризначенців, сил спеціальних операцій. Це одна з найбільш ефективних складових нашого українського захисту. Дійсно круті хлопці. І сьогодні я мав честь подякувати їм, подякувати особисто, нагородити деяких з них і передати рідним полеглих героїв золоті зірки. Ми всі завжди маємо не забувати, які люди стали на захист України та реально зберігають Україні життя. Кожен, хто бився і б'ється заради України, кожен, хто працює заради нашої держави і людей, заслуговує на нашу вдячність. Незалежність тримається на тих, хто бореться за неї та зміцнює її. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. І ми продовжуємо. Чергова патріотична марка від Укрпошти «Сіль землі». Присвятили її до Дня піхоти. Спецпогашення штемпелем відбулося в усіх регіонах України. Як презентували поштову благодійну марку на Дніпропетровщині, бачила моя колега, журналістка Валерія Баранець.
Ми знаходимось біля інсталяції «Путями Донбасу». І саме тут сьогодні відбувається спецпогашення нової поштової марки «Сіль землі», яка присвячена всім українським піхотинцям.
У нас і мирне небо над головою, тому що вони стримують противника, вони спочатку заходять, штурмують, зачищають Спостережні пости так, противника, вогневі позиції. Потім заходить наша піхота, вже закріплюється на цих визначених місцях і тримають оборону наших міст, областей. Дуже велика честь нашій піхоті, нашим штурмовикам, котрі полягли за нашу рідну землю.
Автором випуску став відомий український художник Андрій Єрмоленко. Він зобразив українського військового, який берцями розтоптує двоголового орла. Сильний символ перемоги над агресором та незламності українців.
Напевно, це самий цінний елемент, котрий в нас є, тому що дрони можна придбати, залізо у вигляді танків можна чи полагодити, чи придумати. Люди, їх не відновиш. І ми, як Укрпошта, віддаємо шану цьому роду військ. Без них ми можемо тільки захищатись.
Цей випуск вшановує незламних воїнів-піхотинців, які стали опорою української армії. Валерія Баранець, Данило Скрипник. Новини D1.
Відбулося чергове щотижневе засідання Ради оборони області. Зокрема, говорили про комплектування підрозділів, темпи мобілізації та проведення військово-лікарських комісій. Йшлося і про ситуацію на Синельниківщині. Торкнулися деяких тем, які були озвучені на нараді напередодні і потребують уваги. Прийняли спільні рішення. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він, зокрема, зазначив, саме так працюємо у тісній взаємодії. Військові, рятувальники, силовий блок, голови районів. Такий підхід дозволяє оперативно та виважено реагувати на виклики. Медичні заклади Дніпропетровщини отримають морозильне обладнання для станції переливання крові. Йдеться про 20 низькотемпературних холодильників і швидкозаморожувачів плазми крові на суму майже 400 тисяч євро. Гуманітарна допомога від посольства Чехії надійде до лікарень Нікополя, Кривого Рога, Кам'янського та Дніпра. Кримінальна хроніка далі у випуску. Працівники Державного бюро розслідувань завершили досудове розслідування стосовно колишньої очільниці Дніпропетровської обласної медико-соціальної експертної комісії, яка внесла недостовірні відомості до декларації. Обвинувальний акт скеровано до суду. Загальна вартість незадекларованого майна та коштів перевищує 3 мільйони гривень. Санкція статті передбачає покарання до 2 років позбавлення волі.
На Дніпропетровщині заблоковано канал постачання спирту та вилучено з незаконного обігу майже 4 тонни сировини. Загальна вартість вилученої сировини сягає 200 тисяч гривень. Більш детально розповість Альона Лютницька, речниця Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України.
Минулого тижня у ході заходів із виявлення каналів незаконного обігу підакцизних товарів працівники ДСР Нацполіції спільно з управлінням патрульної поліції в Дніпропетровській області під час перевірки оперативної інформації зупинили вантажний автомобіль, водій якого перевозив спирт. У кузові вантажівки поліцейські виявили 17 пластикових бочок, наповнених рідиною, загальним об'ємом майже 4 тисячі літрів. Водій авто не зміг надати жодних документів на транспортування вантажу та пояснити його походження. За продаж такого об'єму сировини бізнесмени мали б сплатити до бюджету понад півмільйона гривень. Проте в даному випадку ділки вирішили піти у підпілля, аби уникнути сплати. Відомо, що автомобіль прямував до місця незаконного виготовлення фальсифікованих горілчаних виробів. З такої кількості спирту тіньові виробники алкогольної продукції могли б отримати 10 тисяч літрів горілки, а це 20 тисяч пляшок об'ємом півлітра кожна. Слідчі відділу поліції Першого Кам'янського райуправління поліції ГУНП в Дніпропетровській області відкрили кримінальне провадження. Наразі проводяться подальші слідчо-оперативні заходи для встановлення усіх причетних до злочину осіб та притягнення їх до відповідальності. Слідство триває.
Офіційна хроніка подій далі у випуску. Більше інвестицій і менше бюрократії, створення робочих місць та економічне зростання. Кабінет міністрів схвалив законопроєкти щодо розширення процесу дерегуляції, які є надзвичайно важливими для українського бізнесу та його підтримки як під час повномасштабної війни, так і під час відбудови країни. На цьому наголосила голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, очільниця партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Попри воєнний стан, українські аграрії працюють для забезпечення продовольчої безпеки, повідомляють у Мінагрополітики. В Україні засіяли понад 5 мільйонів гектарів ярих зернових та зернобобових культур. Це складає 94% від прогнозованих площ. Наразі найбільша площа посівів припадає на кукурудзу і ячмінь. Ярої пшениці вже засіяно 215 тисяч гектарів. Регіони-лідери за темпами сівби – Полтавська область, за темпами сівби кукурудзи.
І соняшнику Дніпропетровська. Також, за даними Херсонської обласної військової адміністрації, у регіоні триває посівна кампанія. Аграрії засіяли 150 гектарів кавунів. Цього року аграрії Херсонщини планують засіяти близько 250 тисяч гектарів. Це в півтора рази більше, ніж торік. Збільшення посівних площ стало можливим завдяки розмінованим землям. Сезонні заробітки у Франції. Скільки можна заробити і на чому? Весна – початок сезонних робіт. Фермери заздалегідь починають шукати собі команди із робітників з різних країн. Сезон збору спаржі став першим етапом заробітку для багатьох українців. Однак для того, щоб працювати у полі, людині потрібно обов'язково мати медичну страховку, дозвіл на працю, посвідчення особи та рахунок у Європейському банку. Такий пакет документів має кожен українець, який зараз легально перебуває під захистом Республіки Франція. Подробиці від нашого спеціального кореспондента у Франції Євгена Павленка.
От спаржа росте. Робиться така продукція. І загорнути треба.
Робота на полі спаржі розпочинається о 6 ранку і закінчується в залежності від врожаю. Типовий робочий день триває 5-6 годин. Працюють 6 днів на тиждень. За годину роботи працівник отримує 10 євро. На цьому полі вирощують спаржу без хімічних добрив. Вона має білі пагони та невелику кількість клітковини. Французи її дуже цінять.
Травень місяць – це піковий сезон для збору спаржі. Вже у червні врожай буде потихеньку буде ставати менший, тому що ще зараз в цьому році у Франції не врожай через те, що багато було дощів, а спаржа любить сонце. І це взагалі вплинуло дуже на ціну. Цього року 1 кілограм спаржі білої коштує 11 євро, а на ринку ціна може сягати до 19-20 євро за кілограм. Взагалі вважається нормальний врожай – це з 3 гектарів збирати десь 10 тонн на сезон. Євген Павленко, спеціально для каналу D1, Франція.
До інших тем. У Палаці культури студентів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара відбувся анімефест. Студенти-абітурієнти, а також фанати японського стилю кінематографічної анімації мали змогу не тільки стати героями власного сюжету, а й отримати за це тематичні подарунки. Та головне – знайти нових друзів серед поціновувачів цього культурного феномену. Докладніше про це у нашому наступному матеріалі.
У фоє Палацу студентів ДНУ людно. Молоді хлопці та дівчата в яскравих костюмах аніме-персонажей і не тільки прийшли зі своїми друзями на аніме-фест. Перед початком конкурсної програми у всіх була змога відвідати тематичний ярмарок і за бажанням придбати собі аксесуари, костюми, мерч, арти навіть до обраного ними луку. А далі магія перевтілень перемістилася на сцену. Косплей, дефіле, кавер-денс, музика. Частиною шоу стали більше 30 підлітків, які билися за симпатії. Інші зайняли своє місце у глядацькій залі. Всього дві номінації, і в кожній по два переможці, яких, до речі, обирала публіка.
Ми були Хваченом та Селянем. Виступала як Сізен з дуетом. У нас був танець під тематикою хвороби Ханахакі. Це хвороба, під час якої людина закохується безвідповідно, та в неї проростає квіти через серце та рота, та вона задихається та вмирає. Це була моя ідея, та вона її підтримувала.
Це був просто шок, тому що ми другий раз виступаємо, це наш тільки другий виступ і друге місце вже. Я не очікувала, коли почула, що тільки два, думала, що ми вже не займемо ніяке. А коли почула, як нас назвали, мене розірвало від щастя, тому що це такі емоції.
Так, вона сиділа поперед мене, та у мене костюм запутався, вона почала біжати, вона почала мене теліпати, я сижу, не можу встати, вона мене тащить за собою.
Шахуалін з новели «Система «Врятуй себе сам» для головного злодія». Я останній момент спохватилася, що ось захотіла виступати. Це був танець бойовий, і все якось пішло не зовсім так, як я хотіла. Там трошки навернулась, трошки забула, що далі.
Сьогодні я в образі Гавергура, це віртуальна блогерка. Вона справді вже не знімається, не веде свій блог, але ось вона була дуже відомою, тож я вирішила зробити її косплей. Я навчаюся у університеті, який організовує цей фестиваль, тож я побачила оголошення та мені захотілося сюди прийти та підтримати <laughs> свій університет. Та також можна було виступити, я дуже полюбляю виступати, тож мені захотілося виступити, і я подумала, який в мене з образів вже готовий, з яким я можу виступити. І ось мені на думку спала ця дівчинка, на неї було вже готове дефіле, тож я вирішила, що буде гарна ідея зробити саме її, бо вона така весела, драйвова, тож мені <laughs> подобаються такі персонажі, і я вирішила її зробити. Було дуже радісно, я стрибала разом з моїми друзями, вибігла на сцену, всім подякувала, помахала, ось, та потім забрала свою нагороду. Дуже круто, дуже весело, дуже багато гарних драйвових людей. Я завела нових друзів, дещо ми навіть запланували, тож мені дуже сподобалося. Дякую ДНУ за цей фестиваль.
Нові знайомства, косплей, драйв від спілкування із однодумцями, поціновувачами культурного феномену аніме.
Навіть після закінчення шоу друзі декого з переможниць не могли стримати свої емоції і вже на дворі палацу студентів вкотре вітали їх із тим, що вони змогли стати героями власного сюжету. Павло Жвєтєв, Ольга Ховрич, Данило Скрипник, Віталій Шалдов. Новини D1. Новини спорту далі у випуску. Тенісистка із Кам'янського Марія Кочерженко здобула два золота на турнірі у Польщі. На п'яти ґрунтових кортах змагалися юнаки та дівчата вікової групи до 14 років з 13 країн. Кам'янчанка Марія Кочерженко здобула дві нагороди та стала першою в одиночному та парному розрядах. Вихованці ДЮСШ міста Самар здобули срібну нагороду на чемпіонаті області з волейболу. Фінал чемпіонату пройшов серед дівчат 2007 року народження. Дівчата впевнено обійшли 5 команд своїх суперниць та вибороли срібло обласного чемпіонату. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, 28 травня. В обласному центрі протягом дня очікується хмарна погода, можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від 17 до плюс 20 градусів тепла. Вітер південно-східний до 6 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують хмарну погоду, можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від 15 до 24 градусів із плюсом. У Синельниковому, Павлограді та Самарі протягом дня очікується хмарна погода і теж дощитиме. Температура повітря коливатиметься від 16 до 22 градусів. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Бережіть себе.